За досвідом до Борисполя делегація з міста Миколаїв завітала до виконавчого комітету Бориспільської міської ради. Мета – перейняти досвід впровадження системи управління якістю ІСО.
Бориспіль цікавий, тому що нам його так рекомендували, представляли як місто, яке оптимізувало роботу свою, своєї міської ради, свого виконкому. І нас саме як делегацію Миколаєва цікавить впровадження ІСО, саме цих стандартів якості в плані оптимізації роботи.
Одним з важливих моментів впровадження ІСО представники Миколаєва вважають введення електронного документообігу. Тому вони чимало часу приділили вивченню надбань бориспільських колег в цьому напрямку. А головна мета – ще й удосконалити цю систему.
Я сам компьютерщик по образованию, я депутат горсовета и э, зам председателя комиссии местного самоуправления. Ну вот все это смешение все вместе приведет меня к тому, что я прежде всего интересуюсь вопросами электронного управления. Это предоставление услуг, не выходя, жителям, не выходя из дома. То есть через интернет ты можешь сделать заявку, например, для получения какой-нибудь субсидии.
Під час перебування в Борисполі миколаївська делегація встигла ознайомитись з роботою багатьох відділів виконкому, побачити в дію систему електронного документообігу АСКОД та зрозуміти, наскільки все це полегшує працю та дозволяє швидко вирішувати проблеми громади.
Ми, звичайно, після сьогоднішнього дня зрозуміли, що дійсно ці стандарти ІСО працюють. Працюють в плані допомоги громадянам вашого міста. Це дуже цікаві, цікаві стандарти, цікаві проекти.
Наприкінці гості зауважили, що однієї зустрічі для перейняття багатого досвіду Борисполя недостатньо. Вони побачили головні напрямки роботи, проте є ще чимало нюансів, які важко побачити одразу. Тому співпраця двох міст триватиме. Богдан Фірсов, Катерина Давидова, новини, телеканал Бориспіль.